Щирі вітання шанувальникам спорту. У Ріо-де-Жанейро тривають 31-ші Олімпійські ігри. В ефірі ТРК Львів «Спортпанорама». І сьогодні ви побачите. Олімпіада. Україна поки не серед лідерів. Регбі. Сокіл програє Олімпу. Водне поло. На СКА триває міжнародний турнір. Минув тиждень Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Ми побачили і перемоги, і боротьбу, і поразки. У нашому короткому огляді підводимо підсумки, як виступають наші спортсмени на найочікуваніших змаганнях чотириріччя.
Наразі Україна займає 30-те місце у медальному заліку. Українська скарбничка поповнилась трьома медалями. В активі нашої збірної срібло Сергія Куліша у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів, бронза Ольги Харлан у фехтуванні на шаблях та срібло гімнаста Олега Верняєва, здобуте у багатоборстві. Олімпійський тиждень виявився досить насиченим для українських спортсменів. Єдина представниця України у фехтуванні на рапірах Ольга Лелейко поступилася у першому ж поєдинку. Справжню сенсацію тенісного турніру Ріо 2016 створила українка Еліна Світоліна. Вона вийшла у чвертьфінал, перемігши першу ракетку світу, американку Серену Вільямс. Проте Світоліна не змогла дати достойного опору чешці Петрі Квітовій, відібравши в неї лише два гейми. Велосипедистці Ганні Соловей теж не вдалося поповнити скарбничку української збірної. У індивідуальній гонці з велошосе з роздільним стартом спортсменка фінішувала 20-ю. Стрілець Олег Омельчук втратив можливість позмагатися за медалі у фіналі. Він не зміг пройти кваліфікацію у стрільбі з пістолета з 50 метрів. Українка Вікторія Ус зуміла пробитися до півфіналу з веслувального слалому та зайняла 12-те місце. Не зміг зачепитися за медалі і велогонщик Андрій Грівко. Він фінішував 18-тим. Українські представниці академічного веслування у фіналі фінішували за крок від медалі Олімпіади в Ріо. Дзюдоїст Артем Блошенко вийшов до півфіналу Ріо 2016. Він продемонстрував блискучу боротьбу та виграв по черзі чотири сутички. Проте у півфіналі 31-річний українець поступився лідеру світового рейтингу Ельмару Гасимову з Азербайджану. Нагадаємо, що львівська команда представлена 18 атлетами. Наразі вже виступили фехтувальниці, лучниця, кульовики. Львів'янка Наталія Кальниш не змогла пробитися до фіналу у стрільбі з гвинтівки з трьох позицій і як наслідок отримала 21 місце. Не вдалося пройти у 1/8 фіналу лучниці Вероніці Марченко. Львів'янка спочатку впевнено перемогла естонку, а у 1/16 поступилась представниці Південної Кореї Кі Бобе.
Українська жіноча команда шпажисток, у складі якої виступали Яна Шемякіна, Ксенія Пантелеєва, Анфіса Почкалова та Олена Кривицька, перемогла Бразилію у 1/8 фіналу, але, на жаль, у чвертьфіналі Олімпійських ігор поступилася суперницям з Китаю. В індивідуальних виступах фехтувальницям теж не вдалося отримати нагород.
Збірна України в 30-ці по загальному заліку і у 20-ці по медальному заліку. На мою думку, вже непогані результати. Безумовно, ми від Ольги Харлан очікували золота, і це не перші її Олімпійські ігри, але нічого, сподіваємося на подальші гарні виступи. Яна Шемякіна війшла в 16, в топ-16, Ксенія Пантелеєва в топ-32, і в складі команди львів'янки поступилися збірній Китаю в 1/8 з рахунком 34-43.
Попереду ще тиждень Олімпіади в Ріо. На свої виступи чекають борці, гімнастки, п'ятиборці та інші спортсмени. Сподіваємось, що вони поповнять скарбничку української збірної новими нагородами.
Побажаємо золота, срібла і бронзи, всіх медалей. Вже маємо надію на гарні олімпійські результати. Наші спортсмени, я вважаю, в гарній формі.
Про виступ львів'ян у Ріо-де-Жанейро на Олімпійських іграх сьогодні у студії ми поговоримо з гостем, а це заступник начальника управління фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації, відповідальний секретар відділення НОК України у Львівській області Оксана Вацеба. Доброго дня.
Вітання щирі всім нашим телеглядачам.
Вітаємо вас. Ну що ж, першими на старт серед львів'ян вийшли наші фехтувальниці Яна Шемякіна і Пантелеєва. Шемякіна зупинилась в 1:16 в особистих змаганнях, а Пантелеєва взагалі в 1:32. Очевидно, на такий старт не сподівались ніхто.
Очевидно, всі вболівальники України прагнули успіху, і я вірю, що самі спортсменки прагнули успіху. Але, очевидно, це Олімпійські ігри. Це справді несподіванки, це справді багато бажаючих здобути золоту олімпійську нагороду. Нашим спортсменам тільки треба подякувати за прагнення до боротьби і до перемоги.
В якій формі, зокрема, Шемякіна і Пантелеєва поїхали?
Я думаю, що всі спортсмени в найкращій формі підходять до ігор Олімпіади, але як трапилося, так і є. Думаю, що міркувати будуть тренери вже безпосередньо за тими результатами технічними, може науковці підключаться, можливо, є проблеми з адаптацією географічною. Це вже аналіз буде глибокий після завершення ігор.
Ну, після індивідуальних виступів всі надіялися, що наші дівчата і в команді щось продемонструють і таки зацепляться бодай за медаль. Натомість маємо.
Також уболівали всі, наші дружні уболівальницька підтримка, я думаю, була за їхніми спинами очевидною. Китайські спортсменки показали свою силу. Справді, Китай є потужною великою країною і справді одні з найгрізніших суперниць були для українок цього разу. Не вдалося цього разу їх подолати.
Ну, після Лондона, я думаю, і Львівщина, і Україна, зокрема, очікувала, що фехтуванні ми таки здобудемо нагороди, що трапилося за тих 4 роки.
Загалом, знаєте, у фехтуванні дуже складний відбір на Олімпійські ігри, дуже виснажливий цей етап потрапляння на Олімпіаду. Варто сказати, що командою потрапили, по суті, в останній момент наші українські фехтувальниці, зокрема львівські. І оцей такий виснажливий етап самої участі, потрапляння на Олімпіаду, виборювання права стати олімпійцем. Думаю, що він дуже такий складний, багато етапів, кубків світу і таке інше. І це, власне, можливо, не дозволило сконцентруватися на основних стартах сезону.
Після фехтувальників <clears throat> спробували за нагороди зачепитися наші кульовики Олег Царьков у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів, а також молодий Павло Користольов, пневматичний пістолет з 10 метрів. Результати хлопців діаметрально протилежні. Якщо Царьков поки в вісімці кращих, то Павло Користольов лише 35-й. Спочатку про Царькова. Це, здається, один з кращих результатів його.
Та, для Олега Царькова, який дебютував на Олімпійських іграх і війшов з п'ятим результатом у фінал, справді це велике досягнення, бути восьмим у світовій кваліфікації олімпійській, це треба тільки аплодувати. Тим більше була нагорода для українців саме в цій вправі. Павло Користольов наймолодший в нашій команді, мабуть, і трошки досвіду не вистачило, і я вірю, що у нього попереду ще його олімпійські нагороди.
Ну, тобто йому багато дивідендів віддавали, що все ж таки він зможе показати непоганий, принаймні, результат, якщо не за медаль, десь психологія.
Можливо, так, можливо, нова зброя, можливо, знову ж таки, проблеми Ріо-де-Жанейро, як адаптується організм до цього клімату, до цієї ситуації, загальна атмосфера Олімпійських ігор, навантаження психологічне, тягар такій відповідальності. Все це разом докупи дає якісь такі моменти. Але за них треба вболівати, і я думаю, що попереду у наших представників кульової стрільби ще не одна нагорода.
Ну, тобто у нас ще не виступає в даний момент Роман Бондарук, і його досвід, очевидно, допоможе також десь показати хороший результат.
Так, звичайно, ми ще маємо кілька вправ, де будуть змагатися львів'яни. Можна подякувати найстаршій за віком учасниці Наталі Кальниш, яка також дев'ятою була її найкращий результат у кваліфікації олімпійській. Вона, до речі, представляє разом і Львівську, і Дніпровську область. І, треба подякувати. Але думаю, що наші стрілки ще не сказали своє останнє слово на цих іграх.
Маємо на Олімпіаді представницю із стрільби з луку, це Вероніка Марченко. Ну, на жаль, вона також зараз лише спостерігає за Олімпійськими іграми. Вона добралася до 1/16, але на заваді є олімпійська чемпіонка Лондона. Хоча, як на мене, то Відстріляла Вероніка досить таки непогано, одній 16.
Гідно стріляла, дуже технічні результати всі, дуже щільні результати, коли там одне очко, два очка різниця в такій напруженій боротьбі в суперечці двох спортсменів на великій кількості глядачів. Це справді відповідально. Теж був складний дуже сезон. Зовсім нещодавно перед Олімпіадою завершився складний чемпіонат України, де ще вирішувалися право участі спортсменів. Теж так, думаю, що втрутились проблеми акліматизації, технічні якісь були проблеми.
Можливо, і з сіткою не пощастило десь.
Можливо, з сіткою, ну але в спорті, знаєте, щастить завжди кращим, тому так не можна казати. На кого потрапляєш, з тим треба боротися.
Ну, але Вероніка ще досить молода спортсмен.
Молода спортсменка, теж у неї ще майбутнє. Це справді зараз іде зміна поколінь у українській збірній і за нашими дівчатами успіх. Мабуть, треба відзначити 9-й результат в командних змаганнях серед жіночих, бо вона виступала теж однією з кращих була в команді. Це теж велике досягнення, поза нами там більше 200 країн.
Ну, зрештою, попереду ще не один змагальний день у Ріо. Загалом Львівщина має 18 представників на цих Олімпійських іграх. Ну, сподіваємося, що наші олімпійці без нагород, тому що з останніх всіх олімпіад ми повертаємося лише з нагородами і сподіваємося, що і з Ріо. Хто ще виступатиме і на кого можна сподіватися?
Безумовно, що наша уболівальницька підтримка завжди буде їм в нагоді, і спортсмени знають, що за ними велика країна, чудовий Львів. Перша частина Олімпіади відбулася, але попереду для львів'ян теж, я думаю, будуть цікаві моменти, де будуть виступати представники вільної боротьби, особливо наші дівчата, які є лідерами сезону. Будемо за них тримати кулаки. Сподіваємося на двох львівських важкоатлетів. Непроста ситуація сьогодні у важкій атлетиці і на олімпійському турнірі, складна обстановка. В сучасному п'ятиборстві на Федечка будемо сподіватися, в художній гімнастиці, в командних змаганнях Анастасія Возняк. Так що нам є за кого вболівати і за кого хвилюватися.
Ну, загалом, підсумовуючи перший тиждень змагання, для України ця олімпіада є складною. І я думаю, що вона дасть відповіді на багато таких гострих запитань, що все ж таки спорту треба більше уваги приділяти в країні.
Ви маєте повну рацію, безумовно, що країна, яка сьогодні перебуває в стадії війни, має неабияке представництво на Олімпійських іграх і непогані наразі результати, які показують спортсмени, ну, засвідчують той рівень, який є. Сподіваюся, що після Олімпіади буде ґрунтовна, детальна розмова про те, як би мали розвиватися загалом спорт в Україні, на яких підставах, організаційних, нормативних, програмних. Багато зараз відбувається змін і будемо сподіватися, що вони будуть йти на користь. Головне наше завдання – зберегти дитячо-юнацькі спортивні школи, звідки там вийшла Яна Шемякіна чи Вероніка Марченко і інші наші спортсмени. Це дуже важливо є.
Думаю, що Олімпіада відповість на ті питання, як висвітлюються загалом змагання з боку українських засобів масової інформації. Як на мене, потрібно справді більше українських журналістів, аби перебували безпосередньо на змаганнях, фахових журналістів, які вміють коментувати, які не тільки кажуть, що це там вже мало не Армагеддон відбувся, хтось програв там за медалі і таке інше. Навпаки, треба хвалити, бо справді в теперішніх умовах, українських реаліях, 8-9 місце – це велике досягнення, зважаючи на велике представництво, на великий ажіотаж в світі спорту. Нам треба тільки дякувати тим спортсменам, які в складних умовах готуються до найвищих стартів, які є тільки в олімпійському спорті.
Ну, загалом, як обласний НОК аналізує Олімпіаду в Ріо, наскільки вона є вдалою, наскільки рівень результатів зріс відповідно з попередніх Олімпійських ігор, чи підтягнулися країни, які раніше були, відставали, скажімо так, і навіть не наближалися до медалей сьогодні?
Від Олімпіади до Олімпіади, звичайно, зростає конкуренція, звичайно, зростає рівень країн, які здатні боротися за результати. Сьогодні, справді, серед тих, хто вже здобув медалі, дуже несподівані навіть бувають країни. Навіть варто привітати команду біженців, яка також вже здобула свої медалі. Зростають рекордні результати. Ну, Олімпіада – це справді випробування. Дуже несподіване, як завжди. Надіються, сподіваються на лідерів сезону в кожному виді спорту, а іноді бувають несподівані результати. Цим Олімпіада відзначається.
Ну що ж, дякую вам за участь у програмі. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з відповідальним секретарем відділення НОК України у Львівській області Оксаною Вацепою.
Я також дякую.
Ви ще не перемикайте, у «Спортпанорамі» багато цікавого. Перша гра після відпустки. Регбісти львівського «Сокола» в півфінальному протистоянні Кубка України зустрілися з дев'ятиразовим чемпіоном України харківським «Олімпом». На матчі побувала і наша знімальна група.
На поле соколята виходили налаштовані на боротьбу. Нехай харківський «Олімп» і є найсильнішою командою країни, та львів'яни теж не пасуть задніх.
Мені сподобалось. Команда, в принципі, грала проти одних з найсильніших противників в Україні. Мені здається, що тим складом, що ми вийшли на гру, ми показали достойний результат.
Всі очікували на перемогу харків'ян, і несподіванки не сталося. Гості відкрили рахунок вже на 9-й хвилині.
Ми старалися в міру своїх можливостей дійсно протидію зробити тій команді. А, на жаль, воно нам не так вдається завжди, як хочеться того, але треба сказати, що нам перше всього влаштувало те, що в нас гра відбулася без травм, що хлопці старалися не тільки захищатися, що ми завжди властиво робимо в ігри з таким клубом, а й атакувати, пробувати, що в нашого б'ючого ви Пішов удар по воротам і забив два.
Ще у першому таймі львів'янам вдалося здобути свої очки у грі двома точними штрафними. На перерву хлопці пішли із рахунком 6-29.
Вважаю, непогано зіграли в захисті, в атаці трошки сумбур був і Олімп фактично нас залишив без м'яча, тому дуже важко говорити про гру в атаці. Фактично, як випадав нам шанс, то старалися набрати очки, тому били по воротам і таким чином заробили тих 6 балів, які в нас є.
У другій половині гри харків'яни продовжували контролювати ситуацію на полі і не лише збільшували відрив у рахунку, а й не давали жодного шансу львів'янам надовго заволодіти м'ячем.
Клуб харківський – це професійні спортсмени. У них навіть, от бачите, навіть не дали нам зробити заліково пройти в кінці, тому що любе очко – це мінус з їхніх кишень.
У роздягальню регбісти пішли із рахунком 6-58.
Я дуже радий, я посміхаюся, тому що я задоволений, тому що ми фактично зі збірною України зіграли таким напівюнацьким складом, і 58-6 це дуже достойний результат. Тобто ми набрали очки, щоб ви розуміли, з початку сезону команда Харків має різницю плюс 583. Вони занесли 591 в свої ворота, в свою заліковку, такі ворота, власне, один штрафний пропустили з початку сезону. А сьогодні вони втратили 6 пунктів. Ми 6 очків взяли в грі з ними.
Мені подобався дуже Козак, дуже подобався Васько, Козак, Курнатовський. Ну і багато хлопців, які просто відробили свою таку чорну тяжку роботу.
А от харківські регбісти, попри перемогу, не задоволені результатом матчу.
Я очень доволен игрой команды «Сокол», очень я доволен, потому что ребята выросли, растут и видно прогресс у них, но очень сильно недоволен игрой своей команды.
Я дуже задоволений грою команди «Сокіл», тому що хлопці виросли, ростуть, у них видно прогрес. Але дуже незадоволений грою своєї команди.
Мы будем дома разбирать эту игру, потому что, как говорится, не получилась прогулка, у них получилась прогулка просто вот такая хотелась прогулка, но такой не получилось.
Ми вдома будемо розбирати матч, тому що, як кажуть, у них вдалася прогулянка. Сьогодні «Сокіл» дав нам хороший урок, аби ми не розслаблялися.
Нам сегодня
Не очень положительные эмоции после игры остались.
Не надто позитивні емоції залишилися після гри, можливо, тому що дуже багато браку було під час матчу.
Может, потому что очень много брака было в игре, и нам стоит поработать над своей дисциплиной.
Нам вартує попрацювати над своєю дисципліною.
Нужно быть более дисциплинированными.
Нагадаємо, що перед грою з харківським «Олімпом» львів'яни тренувалися на зборах у Шацьку.
Я думаю, то, що ми в Шацьку трошки порухалися, побігали по воді, по піску, воно якраз дало таку легкість якраз по переміщенню по полю. Але, на жаль, втратилися зато зв'язки між хлопцями, тому що там не було великого поля і не було всіх гравців таких, що грають.
Я тішуся, тому що наші приїхали зі зборів, зараз тільки команда. І насправді на пік форми ми вийдемо на вересень, коли в нас будуть ігри дуже важливі в сенсі чемпіонату України розкладів за чемпіонство, за вихід наразі в фінальну пульку, там де будуть 4 команди розігрувати чемпіона України.
На цих вихідних соколята знову не матимуть часу на відпочинок. У суботу та в неділю львів'яни зіграють у регбі 13 із командою «Рівне». Матчі розпочнуться о 12-й на стадіоні «Юність».
А юні ватерполісти вшановують пам'ять відомого тренера. У Львові триває міжнародний турнір з водного поло на Кубок Скловського. Змагання проводяться вже вчетверте, але лише з цього року стали міжнародними. Детальніше розповість Марія Шпира.
Сім команд протягом 4 днів борються за головний трофей на турнірі пам'яті заслуженого тренера України Юрія Скловського.
Зараз прийшов той час, коли треба згадувати людей і пам'ятати, які зробили український спорт. Юрій Зінович Скловський був видатна людина, він був капітан легендарної команди «Динамо». І зараз ми просто вшануємо його пам'ять. Ну, це, по-перше, свято. Це свято нашого українського спорту. Хлопці спеціально не поїхали на відпочинок, щоб прийняти участь в цих змаганнях. Для нас це і підготовка вперед, і сьогоднішні от прості, прості спортивні будні.
До нашого міста приїхали позмагатись команди з Молдови та Білорусі. Україну на турнірі представляють збірна Харківської області та два колективи зі Львова – комплексна дитячо-юнацька спортивна школа імені Кутенка та дитячо-юнацька спортивна школа номер 3.
Турнір був підготовлений дуже добре. І ми постараємося відіграти якнайліпше. Суперники теж дуже фізично добре підготовлені. І ми теж дуже старалися підготуватися до цього турніру.
Змагаються за Кубок Скловського і дві дівочі команди – юніорська збірна України та Вікторія з Кишинева. Хоч хлопці грають краще, та дівчатам матчі з сильнішими командами додають досвіду.
В першу чергу у нас команда з різних міст, тому нам треба грати разом. Це для нас ще незвично. Ми зіграємося цих. Звичайно, хотілося б зайняти якомога найвище місце, але це хлопці, тому ми якби розуміємо, що вони хоч і трохи молодші за нас, вони швидші та сильніші, тому ми граємо якомога краще на цих змаганнях. Вони стрибають вище, ми звикаємо до таких швидших і сильніших гравців, тому на чемпіонаті Європи, до якого ми готуємося, нам буде трохи легше грати з дівчатами з більш сильних країн.
Цей турнір є одним із завершальних етапів для юніорської збірної України напередодні участі у чемпіонаті Європи, який вже з початку вересня стартує у Голландії. Тож дівчата у кожному матчі награють нові комбінації і схеми.
У нас на кожну гру особливе завдання, якусь комбінацію відіграти, щоб ми розуміли, що ми робимо, і на чемпіонаті Європи ми робили це ще краще.
Триватимуть змагання до 14 серпня.
Найкращі ракетомодельники планети приїдуть на Львівщину. Менше 2 тижнів залишилося до старту чемпіонату світу. Його Україна прийматиме вперше. Як триває підготовка до свята, дізнавались наші журналісти.
На Львівщині тривають останні приготування до чемпіонату світу з ракетно-модельного спорту. Особливу увагу присвячують прибуттю спортивних делегацій, безпеці учасників, глядачів, а також підготовці території.
22-30 серпня ми будемо мати одне із найбільших дійств цього року і вперше в Україні, вперше на Львівщині буде приймати чемпіонат світу з ракетомодельного спорту.
Понад 300 спортсменів з 20 країн світу з'їдуться до Великого Дорошова, аби позмагатись в конструюванні, виготовленні та запуску моделей ракет. Чемпіонат є престижним не лише для Львівщини, а й для України.
Для мене дуже важливо, щоб Львівщина стала візитною карточкою України. І навіть в умовах російської агресії, щоб ми продемонстрували всьому світові, що ми є безпечна країна, що ми є країна, яка здатна проводити чемпіонати найвищого рівня. Ну і, звичайно, це буде велика радість для наших людей, глядачів, тому що саме дійство, саме видовище, яке буде проходити, це насправді заслуговує якнайвищої похвали.
Окрім змагань, на глядачів чекає цікава програма. У Великому Дорошові облаштують ігрову зону для дітей, проводитимуть майстер-класи зі створення ракет, а також показуватимуть моделі реальних літаючих пристроїв.
До Львова прибули автолюбителі світового ралі на електромобілях. Учасникам кругосвітньої подорожі належить подолати шлях в 25 тисяч кілометрів, проїхати 3 континенти і 20 країн. В Україні вони побували у Києві і тепер зупинилися у Львові.
Львів'яни зустріли учасників навколосвітнього ралі «80 днів навколо світу на електромобілях».
Всім відомо, що Львів є, напевно, першопрохідцем підтримки електрокарів, електромарафонів. У нас дуже багато на сьогоднішній день є зарядних станцій, які є безкоштовними і в центрі, і біля готелей. Цього року ми радо приймали місто, з якого відбувався старт електромарафону Львів-Монако, всім відомо. Сьогодні ми приймаємо учасників міжнародного всесвітнього турне 80 за 80 днів навколо світу.
Цього літа намагаються побити рекорд Рафаеля де Местре. І найвідважніші водії уже на площі Ринок у Львові.
Мы пойдем вокруг мира с электрической машиной Tesla за денежки, за хороший большой лучей во воздух, а тоже за зеленую землю.
Учасниками ралі є звичайні хлопці з різних країн світу, які об'єднались, щоб донести до всіх людей користь електрокарів.
Мы ходили з Барселоны через Португальско самолетом в Канаду, З Канады до Америки, з Америки, з Лос-Анджелеса самолетом до Китая, з Китая до Казахстана, в Казахстану мы колесо зломили, а пак мы ходили через Русию, быстро, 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 через Москву до Украины.
Екіпажі заїзду відправились в дорогу на новеньких і надзвичайно потужних автомобілях.
Это марка Tesla. У нас батарея 85 киловатт часов. То есть можно с такой батареей дистанции 380-400 километров на одну зарядку заехать. А одна зарядка может се зарядить за 4 часов с силой тока 32 амперов. Пак есть можно тоже на суперчарджеру за 30 минут или один час зарядить нашу машину. А я вам хочу еще нечем сказать, да, наша машина может ходить 3,3 секунды быстро на 100 километров за час.
Електромобілістів нашого міста запросили зустріти майбутніх рекордсменів, а також презентувати свої автомобілі.
Нас запросили показати електрокари, я власник саме того електрокара. Попросили підтримати акцію, щоб показати, що у Львові дуже багато є електрокарів.
Як стверджують водії, електромобілі є більш вигідними в користуванні і не приносять стільки шкоди навколишньому середовищу, як звичайні авто.
Перша економічність, тобто можна за 6 гривень проїхати 180 кілометрів. Тобто в мене нічний тариф, відповідно, я заряджаюся вночі. Якщо вночі не зарядився чи не вистачає, надалеко їду, то можна заряджатися на оковських заправках, є безкоштовні зарядки.
Ще одним великим плюсом екоавтомобіля є його легке обслуговування та невелика трата грошей на запчастини.
Не треба міняти ремні, там нема такого, нема зчеплення. Вона значно простіше, значно швидше, ніж звичайна штатна машинка. Вона розганяється десь 7 секунд до сотні. Єдине, що треба поміняти фільтр, прослідкувати за клімат-контролем і все. Тобто нема свічок, нема генератора.
Урядовці запевняють, якщо буде рости попит на екологічні авто, то всі будуть мати можливість зарядити свою машину.
На сьогоднішній день всі готелі і всі банки, які надають безкоштовно зарядні станції, так, вони для себе залучають таким чином клієнтів. Навіть є вже додатки для мобільних пристроїв, де є карти зарядних станцій по Європі.
Поки що план з встановлення рекорду виконується на відмінно, і всі учасники радо продовжують свою подорож.
І це все про спорт на сьогодні. Сподіваємось, наступний тиждень буде багатшим на олімпійські нагороди для української команди. Дякую за увагу і бувайте здорові!